Також ми ще сьогодні поговоримо з вами про особливості виплати пенсії у 2025 році. Пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідала про те, що законом України про державний бюджет передбачено обмежувальні коефіцієнти до пенсій, розмір яких перевищує 10 прожиткових мінімумів, тобто 23 тисячі 610 гривень. Тобто, якщо розмір пенсії є більший від максимального розміру 23 тисячі 610 гривень. Ви мене запитуєте в коментарях, до яких пенсій це буде застосовано. Отже, дивіться, за офіційними поясненнями та виходячи з положень закону України про державний бюджет, це буде стосуватися пенсій, які призначені відповідно до Митного кодексу України, Закону України про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата, про Національний банк, про Кабінет міністрів України, про дипломатичну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, далі про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Тобто це буде стосуватися до цих пенсій, які призначені відповідно до зазначених законів. Потім про наукову і науково-технічну діяльність, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та про затвердження положення про помічника-консультанта народного депутата України. Про самі обмежувальні коефіцієнти повторюватися не буду, про них я вже розповідала. Дивіться, ще хочу таке трішечки додати уточнення, що ці обмежувальні коефіцієнти, вони не будуть застосовуватися до пенсій людей. Ще раз наголошу, до яких пенсій це не буде примінятися. Це до тих людей, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, а також ще важливий момент, про який я не сказала в попередньому відео, що це не буде застосовуватися до пенсій в разі втрати годувальника, призначених членам сім'ї загиблих, померлих, зниклих безвісти таких осіб. От таку інформацію ще додаткові нам роз'яснення надає Пенсійний фонд України, тому хотіла з вами поділитися, тому що ви задаєте питання. В попередніх відео я розповідала стосовно розмірів пенсії, обмежень, стосовно коефіцієнтів, як вони будуть застосовуватися, до якого розміру пенсії. А тепер ми поговорили відповідно до видів пенсії, яких це буде стосуватися.